Вона говорить: я не буду просити тебе мене обійняти, поцілувати або сказати мені, яка я гарна. Я не буду просити тебе слухати мої історії, підтримувати мої рішення або турбуватися про мене, коли мені складно. Якщо для тебе це важливо, ти зробиш це сам. Адже справжнє кохання, воно в діях, а не в претензіях. І якщо приходиться все випрошувати, це вже не про кохання. Про звичку, зручність, але не про кохання. Справжня близькість будується, коли людина хоче бути поруч не тому, що його просять про це, а тому, що він цінує тебе і ваші стосунки. Вчись бачити прояви справжнього тепла та турботи. Не витрачай сили та ресурс на тих, хто не хоче вкладатися в стосунки сам.